Найшла, найшла рибулечку, найшла. Ми йдемо за рибкою. У нас рибулька от Світульки буде. Ну, получились форелечку, ви знаєте, довгождану форелечку. Получили 18 ящичків. Леся, клубничка.
Они недорогие.
Добрий день. Добрий день.
Добрий, добрий.
Як там клубничка? По чому сьогодні?
200 гривень.
А, добрий день. Лещ є. Є. Хорошо, приходьте. Приходьте. Так, рибулька от Світульки. Значить, це не вже говорю наперед. 550 ціла, 900 філе, 1000 копчена прийшла і 700 стейків. Так що, мої рідулечки, якщо вам було скучно, то скукота закончилась. Прийшов ураган, прийшов вітер. А що по-другому ніяк. Так, Леся, робимо тако. Бач, ти боком мене сієш, а я боком худіше. Давай ще трошки чи ні? А?
Та байдуже, і спереді ззаду.
Чи ця плитка моя твоя розширяється? До речі, жилетка, рубашка Лесина. Але хочу сказати, Леся, що ти при всьому желанні, я ж кажу, вона та гадюка.
При большому желании.
Я влазю скрізь. Слухай, сонце світить, чого я не вдіваю очки? Що я не модна, чи що?
Та вдівай.
Нічого собі, що я на привозі. Ні, між прочим, очки, це у мене именно Фенді. Це дочка мені подарила. <laughs> Я коли узнала, скільки вони стоять, <laughs> я ж привикла, що на привозі брати по 300 гривень. Я коли узнала, скільки вони стоять, сказала: "Доць, та мені треба з них пилинки здавати, такого вху робити". Вона: "Мама", я кажу, ну, мама твоя йди вперед, йди вже вперед. Мама, я така <laughs> чуть не впала. От би зараз знесла цю стінку. То, що я ударила все це одне, добрий день.
Добрий день.
<laughs> А то, що знесла в стінку нового привозу, ще б реконструкцію робила.
Ремонт.
Ну, а подумай, що. До речі, тут новий привоз, якому можна купити все. Перший этаж ювелірні изделия, серебро. Там дуже багато серебра, ну багато всього. Второй этаж у нас іде. Второй этаж у нас ідуть вещи. Ви знаєте, на привозі абсолютно все, дівчатка, правда, на привозі є абсолютно все. І брендові очки, і брендові вещи. <coughs> Слухайте, дівчатка, знаєте, не вещь украшає вас, а ви її. Вона може висіти обичне платічко таке, знаєте, воно може стоїти 300 гривень, та воно, ви думаєте, воно ніяке. А коли ви його одіваєте, дівчатка, ну серйозно, <laughs> не всім боже, всім ближе к людям, а богині. Да. Так що, мої красуні, Світулечка іде получати рибулечку. Зараз ми так, Леся, дивися, сад і огород у нас. Дівчатка, магазин знаходиться у нас по ряду, де можна все для дому і саду. Ёлки, ялинки. Ну, ми коло нього проходимо, та й вам і кажемо, насіння, рослинки, що хочеш. Кстати, оцей, Лесь, я колись хотіла його в контейнер постелити, але що ти, що таке? Все вже, бери цей мішок і пішли. Світулечка, ти гарненька у мене, ти Світулечка, так, дівчатка. О, Вадик розмірний ряд 6-7 дав, шикардос. Так, сроки, Леся, давайте сроки. До 20.05 раз, до, чи це 28? Кося, 28.05.
28.
Дивіться, любий ящик беремо, так, 28.05, йдемо сюди, Леся, аж самий нижній. Привіт, Юлечка. 28.05. Бачите, сроки до 28.05. Значить так, девочки мої, получили це що, сьомга?
Це форелька? А чого вона така гарненька?
Це розмір все.
Озі. А, розмірний ряд, дівчатка, 6-7. Це рибка гігант. Ціна її 550 гривень за кілограм. А ну, йди моя золотко, йди моя золотко. Так, це бриллиант, це золотко. Скажи, скажи. Рибка, рибочка моя красотулечка, як я люблю тебе, ти гарнюлечка. Лесь, дивись, значить, розмірний ряд від риби 6-7. Це сімерка, це самий такий гігант, дивіться. Іди до мене, Лесь. Подивіться, яка вона здорова, дивіться, яка здоровенька. Дівчатки мої, рибку провіряємо по глазкам. Подивіться, оці глазки, як алмазки, як лазурєвий цвіток. Розкажи ти мені сказки, поцілуй мене разок. Потім дивіться, дівчатка, вся рибулечка приходить в нас в льодові. Ви знаєте, що це суха заморозка. Ціна такої рибульки за кілограм 550 гривень, стейки 700, філе 800. Дівчатка мої, дивіться, іди до мене. Дивіться, рибочка приходить в такому льодику, дівчатки. Бачите, вона вся приходить в такому льодику. Костік, дай, доставай її. Покажи, яка вона, вона дуже здорова, яка рибулька. Це розмірний ряд 6-7, вона дуже плотна, подивіться. Дівчатки, подивіться, яка вона внутрі, вона шикарна. Вона свіжайша рибулечка, дівчатки. Ще я хочу сказати, дивіться, на форелечки, бачите, є отака слизь. Багато хто каже, Світа, вона прийшла зі слизью. Дивіться, сьомочка, вона йде гладка. А форелька, вона має, ну, таке свойство, дівчатки. Ще раз кажу, провіряємо рибулечку по глазкам. Подивіться, оці глазки, як алмазки, як лазурєвий цвіток. Ось, пожалуйста, поцілуйте її разочок. Дивіться, шикарна жабра, дівчатки, це немаловажно. Потім, мої хорошенькі, получили 18 ящиків, да? 18 ящиків. Ви знаєте, що рибулька у нас більше всього йде на філе. У нас філе ми робимо по 3-4 відра, воно у нас улітає. Значить, дивіться, філе отаке обалденно класно, Костік зробив з двох рибок, дівчатки. Подивіться, яке воно шикарне. Подивіться, яке в нас зачищена філеєчка. Зайчик, бери кульочок. Подивіться, яка зачищена філейка, дівчатка, вона йде без косточки. До речі, робить філе, дивіться, тут ні єдиної косточки, дивіться, ні єдиної прожилочки. Подивіться, як воно зачищене. Дівчатки мої, отаке кілограм філе стоїть 900 гривень. Філейка йде шикарна, дівчатка, подивіться, яка вона широченька. Ну, ви розумієте, що вона широченька, але в будь-якому випадку тут іде край, і вона буде така м'ягенька, жирненька, така шикарненька. Так, це таке. Потім ще одну, дивіться, рибулечка. Костя, скільки одне філе по весу має?
Та десь кілограма два.
Кілограма два, дівчатка, подивіться, ми можемо і свіже вам філе передати з льодиком. Ціна 900 гривень за кілограм, ціна не міняється. Зайчик, дай мені ближче ті стейки. Дівчатки, стейки стоять 700 гривень за кілограм. Подивіться, які стейки, подивіться, яка шикарна рибка. Ви знаєте, чим більша рибка, всі говорять, то більша косточка. Ні, мої хороші, чим більша рибка, тим менша косточка. Подивіться, скільки тут м'яска, дівчатка. Отакий кусочок кості десь до кілограма, да, буде? Подивіться, яка шикарна рибулечка, дівчатки. Подивіться, вона внутрі, вот, шикарна, просто обалденно вкусна. Дівчатки, 700 гривень за кілограм отакий стейк. Допустим, ну то десь кілограм, тому що рибка 6-7, вона йде плотненька. Дівчатки мої, рибку ми получаємо раз в неділю. Я не буду вам говорити, що вона приходить кожен день, обманювати вас не буду. Рибулечка приходить раз в неділю. Вона мала прийти вівторок, але так як нас не було, вона прийшла сьогодні. От ми вам її показуємо. І рибулька є. Зараз сьогодні Костік зробить малосолки, сьогодні немає, малосолочка буде на завтра.
Дівчатка, немаловажно, замовлення ми робимо на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber, ми замовлення не приймаємо ніде. Якщо ви хочете стейк, ви говорите, хочу стейк за 700 гривень кілограм. Примерно кіло, кіло 200. Дівчатка, коли ви пишете чітко кілограм, це не сахар і не крупа. Ми вам не угадаємо. Може бути плюс-мінус грам 200-300, дівчатка, тому що рибка плотна. Я взагалі люблю розмірний ряд великий. Багато хто говорить, коли, допустим, велика рибка, більша косточка. Ні, Леся, до мене. Подивіться, косточка взагалі манюсінька. Так, філеєчку я вам зачищену показала, ми ставимо її сюди, хай буде зайчик. Подивіться, яка в неї маленька косточка. Бачите, це все косточка, це все йде м'яко, дівчатка. Хочете, беріть собі стейк вдома, розрізали по хребту, посолили самі собі. Солите абсолютно просто. З вечора засолили, утром промили. Саме головне, не вимакуйте тряпочкою. Так, мої рідненькі, знаєте, замовлення, опять же кажу, на Viber. Ціна за філе 900 гривень за кілограм, стейки в нас ідуть 700 гривень за кілограм, ну і ціла рибулечка, вона стоїть 550 гривень за кілограм. Ціна на рибку поки не мінялася, така вона є. Хоча, ви знаєте, чим крупніша рибка, тим дорожча ціна. У нас ціна одинакова, 550 гривень за кілограм. Дивіться, ціна на рибульку залежить від її розміру. Допустим, якщо рибулька 4-5, вона буде стоїти 450 гривень за кілограм. Але, дівчатка, я розумію, що ця, допустим, дороже, але я люблю, щоб воно було плотне, широке. Тому що ви, коли їсте філеєчку, ви хочете, щоб вона була плотненька. Правильно, мої рідні? Правильно. Так що, мої ріднесенькі, рибулечка до 28 числа, я вам показала всі сроки. Получили 18 ящиків, рибка обалденно класна, подивіться, вона просто до вас аж проситься. Дівчатки, ще хочу вам сказати, завжди любіть свою роботу, любіть свій товар. Ніколи в житті на роботі не кажіть, що роботи немає чи таке. Дівчатки, це торговля. Сьогодні вона є, завтра вона ще лучше є. Слова немає, не хочу, не буду. Можна весь день просидіти, таку нога на ногу прокурити, а в кінці дня торгувати шикарно. Саме головне, слово нема, не буде, не существує. Так що, дівчатки, дивіться. Муа. Ти ж така. Ну її треба цілувати. Це з любов'ю. Леся, що ти робиш? Не кривися. Слухайте, не кривися. А льосики тако не кривляться, да? Коли рибулька продається, льосики йдуть, мани-мани, да, льосики, да? Понимаю, що там, да, ми всі хочемо, ми прийшли на роботу, щоб заробити кожну копійку, але хочу вам сказати, коли продукція, вона не очень, ви розумієте, вона і продавати не буде. Ми взагалі за цим дуже слідимо. Для нас дуже важливо, щоб рибка була свіжа, щоб ви вкусно поїли. Це дуже важливо, тому що, розумієте, ми не робимо там на конвейер, да? От, ми товар получаємо, ви все бачите, ми його получили, ми вам показали. Завтра буде філе копчене, філе малосольне, ми все покажемо. Саме головне, мої хорошенькі, розмірний ряд, це раз крупний. Якщо ви хочете цілу рибулечку, ми вам теж її дамо, щоб ви розчитували на то, що подивіться, рибка гігант, 6-7. У неї може бути і 7200 кг, да, Костя? І 7200, і 6800, ну, за 6 100%. Саме головне, вона завжди свіженька, вона приходить в такому обалденному льодику, вона приходить в сухой заморозці, рибка вся охлаждена, вона любий ящик, я вам все відкрию, Костя, там підніми.
Любий ящик я вам відкрию, вся рибулечка йде охлаждена, вся свіженька, і ви подивіться, глазки. Оці глазки, вони, Костя, доставай, зайчик, цю рибулечку, вона дуже, дивіться. І ще хочу сказати, що форелька, вона має свою оцю слизь, свою луночку. Подивіться, моя ласточка прям проситься до мене. Так що, мої рідні, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна, і ми теж одні. Замовлення тільки на Viber 098 493 07 76.
Привіт. Світулік, привіт. Леська. Я добрався. Жива вода. Вон річка, ну сьогодні вже почистіє, чим коли ви були. Но я їду далі.